Що мусорники ми прибираємо, палимо, це вже таке діло. Ну, щоб з туалета виносили, ми ще такого не бачили.
Що ж, тепер, здається, мешканці Богданівської, Гостинної, Металістів та прилеглих вулиць і провулків бачили все. А хто ще ні, вивчайте досвід. Коли настав момент відкачувати нечистоти з убиральні, не витрачайте сили, час та гроші на виклик асенізаторів чи викопування ями в городі. Дочекайтесь темної пори доби, одягніться у щось відповідне, візьміть два відра, наповніть їх продуктами життєдіяльності і віднесіть до найближчого сміттєвого майданчика. Звісно, кількох відер для того може здатися забагато, не біда, одне можна випорожнити прямісінько біля паркану сусідів. Носиш, носиш, а лайна не меншає, так і вулиця ж не маленька, і сусідів із парканами, слава Богу, вистачає. Носи, виливай, не хочу. Сказати, що ранішня пригода, що сталася на Богданівській, колишня Волочаївська, викликала у тамтешніх мешканців шок, відразу і безліч близьких тим почуттів, не сказати нічого. Власне, що ще можуть викликати купи нечистот під ногами та страшенний сморід.
Ми встали вранці, почули страшну вонь. Ну, мало ли що. Як дочка в сім часов йде на роботу, під забором вилятий туалет. Смердьож страшний. Це зробили тільки нелюді. І ті, що далеко не живуть, ті, що близько. Ми догадуємося, хто це, і стежка ж веде, звідки лялося до тої калітки, це веде все.
Тобто це сусіди тут теж?
Ну, ми вже бачили, ми вже бачили. Сусіди виходили, ми дивилися, куди, ви, куди веде ця дорожка. Під мусорниками цей туалет вилятий, ще в сусідів під забором вилятий туалет.
Ваші дії подальші, що збираєтесь далі робити?
Ну, я не знаю, навірно, будемо визивати міліцію, підемо в горисполком, тому що витримати не можна від цього всього.
Обурені городяни викликали поліцію. Такого вони ще не бачили, зізналися правоохоронці, обійшовши загиджені ділянки. Довго шукати розносчика лайна їм не довелося, та й вести розшук, власне, було простіше простого. Слід від потічка, про який згадувала пані Любов, привів поліцейських до хвіртки романтичного бузкового кольору, до будинку під номером сорок три. Мешкає у тому молода пара. Вона вийшла на двір і швидко зникла. Він все заперечував, мовляв, знати не знає, хто залив нечистотами мало не все навколо. Довелося обстежити убиральню. На драбині тим часом провітрювався одяг, на землі підсихали брудні кросівки. Неподалік красувалися відра, на яких, як то кажуть, все було написано чи наляпано. Зі слів правоохоронців, вони мали намір взяти заяву від сусідки, котра їх викликала, а також пояснення від любителя поділитися лайном із сорок третього будинку. Далі, скоріш за все, матеріали будуть передані до обласної державної екологічної інспекції. А самі мешканці Богданівської запевнили, вони прискіпливо слідкуватимуть за тим, скільки часу смердюче жахіття прикрашатиме їхню вулицю.